Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Національне антикорупційне бюро України спільно зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою викрили масштабну корупційну схему, організовану посадовцями Державної служби спеціального зв'язку та представниками приватних компаній під час закупівель безпілотників. За даними слідства, після внесення змін до державного бюджету у 2023 році Держспецзв'язку отримала 30 мільйонів гривень на закупівлю дронів. Один із керівників департаменту відомства розробив план розтрати частини цих коштів. Схема передбачала закупівлю дронів за завищеними цінами у наперед визначених компаній. У період з травня по вересень 2023 року Держспецзв'язку придбала 400 дронів DJI Mavic 3 та 1300 дронів Autel Evo Max 4T за цінами, що перевищували ринкові на 70-90%. Унаслідок цього державі було завдано збитків на понад 90 мільйонів гривень. Отримані кошти були виведені на рахунки підконтрольних компаній, зокрема за кордоном. Оперативні дії НАБУ та САП дозволили накласти арешт на понад 4 мільйона доларів в іноземних рахунках та 17 мільйонів гривень в Україні. Двом посадовцям Держспецзв'язку та двом представникам приватних компаній повідомлено про підозру у розтраті коштів в особливо великих розмірах.